Я вже попробувала синабон.
Всім привіт! Сьогодні ми починаємо день з кави. Зайшли ми в аромакаву з Ульяночкою. І ще я буду йти на брови. У мене є племінниця і моя похресниця, і вона завжди каже мені: крьосна, що ти так брові щипаєш, це зараз не модно. Ну і я вирішила все-таки зробити ці брові сьогодні. Зараз ми п'ємо каву, і на десяту у нас процедура у мене.
А ногті?
А ногті я теж хочу зробити, але це вже наступного. Взагалі я хотіла нарощувати гелем, але потім я зрозуміла, що мені потрібно лише м, покриття, тобто манікюр і покриття гель-лаком, не нарощення, бо нарощення буде товсте. Ну, я не хочу товсте. Тому буду сьогодні шукати ось такий варіант.
Я відкрила кришечку.
Ульянка собі заказала bubble tea. Це що називається? Воно з чим там?
Е, бананове какао.
Бананове какао, вона вже тут все перепробувала, їй це подобається. Ну, а я взяла собі, звичайно, американо з молоком.
Я не захотіла е, бананове, як там, печення, да? Е, пробувати, е, тому що я не люблю бананове таке печення, і я взяла свій фаворит.
Да, да. Сидимо ми зараз в кав'ярні. Зараз ранок, місто прокинулось. Люди всі кудись поспішають, хто куди. І ми зараз підемо. Ну і поки в нас є час, ми зараз ще будемо йти в Аврору, куди же що. Зараз ми подивимось там, які продаються окуляри. Бо Улянка вже давно хотіла, мене просила, ми подивимось, що там понавозили. Зараз я вам покажу. Так, ось ми вже прийшли в Аврору, і що тут по окулярам? Ціла купа окулярів. І не знаю, які помірять. Дивись, які зараз кота Базиліо кругленькі.
Кота Базиліо?
Ні? І ось дивись, якісь є такі. І ось такі сердечки є. Сині. А ну, одягай.
восемьдесят гривен.
Гаррі Поттер.
Вау. Ой. Да, так. Мне нравится.
Ну, таке собі, мені ні.
Вот такие красивые.
На все лицо вони тобі. Тобі подобається, да?
Да. Но вот эти... Мам, ну, честно, мы же выбираем для меня.
Так, такі очки стоять тридцять чотири гривни. Беремо. Ну і ось купили ми украшення на голову Ульянки, бо вона дуже хотіла очки Гаррі Поттерські.
Вот так было бы нормально?
Треба тримати, да? Вони трошки перекошені, але ж це Аврора. тридцять чотири гривні. Тому що ми хотіли за таку ціну, я не знаю, але украшення для голови очень даже неплохо. Все, тепер я поспішаю на брови. Так, і ось ми прийшли в наше Ліберті. І наш буде другий поверх. Запис у мене на десяту. То зараз і перегляну. Як завжди, все переплутала, бо треба на третій поверх. Піднімемося вище. Ой, тут у нас в Ліберті стільки салонів. Це у нас такий центр салонів краси. Так, і тут салон, і тут кругом салони. Ось салон. Так. Ось тут теж салон. Так. І ось я і прийшла. Так, це мої брови до. Ось такі. А потім буде після.
Мама Angry Birds.
Ось такі брови в мене вийшли. Так, ну що, я вже з бровами. Зробили мені брови, я довольна. Тепер, коли змиється краска, бо я їх фарбувала, це не перманент, а звичайне фарбування брів та а, створення а, форми. Тепер через місяць треба буде прийти і підфарбувати. Ось такий був коротенький у мене сьогодні влог. Час на себе називається, тому підписуйтесь на канал, залишайтеся. У мене тут цікаво, все сімейне, все таке, як у всіх. Запрошую до себе. До нових зустрічей, переходьте на наступні мої відео.